Мене звати Оксана Лукавенко. Я відразу прошу вибачення за свій такий трішки французький акцент, трішки прихворіла, але нічого страшного, це взагалі не привід для мене, принаймні, не тренуватись і тим більше не привід не записати для вас тренування. Отже, воно буде у нас сьогодні активним, так як я вам обіцяла, будемо змінювати то активне, то не дуже активне. Перед тим, як його почати, я дуже прошу вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку, написати комент. Дякую вам за те, що ви це робите. І це, в принципі, все, що я хотіла сказати. Гарного нам всім тренування. А давайте розпочнемо спочатку на крок. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і step touch. Вправо і вліво. Дві руки перед собою. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Дві руки перед собою. 8. Лікті далі назад тягнемо, збираємо лопатки, вже розігріваємось. Ще 4, 3, 2. Зігнули руки в ліктях. Продовжуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Продовжуємо в такому згинанні руки, але руки паралельно підлозі. 8, 7, 6. Зажали прес. Пам'ятаємо? 5. Дихаємо, дихаємо. 4, 3, 2, 1, 1. І з цього положення у нас лише одна нога права вперед. Так само права вперед. Торкнулись і назад. Торкнулись і назад. Живіт зажатий. Випрямили спинку, рівна спина, грудну клітку вперед. 8, 7, 6, 5, 4, ще 3. Права у нас вперед, ліва назад. 1, ще буде 8, 8, 7, 6. Я стала до вас боком, щоб вам було зрозуміліше. 5, 4, 3, 2. Добавляємо ті самі кроки, але нога, яка у нас ззаді, піднімаємо її, зажимаємо сильно сідниці. Дві руки перед собою. 8, 7, живіт зажатий. 6, 5, 4. Дві руки перед собою, зібрали лопатки. 3, 2, 1 і ще 8, 7. Не робіть перепрогиб в нашому попереку, так? Зажимайте сідницю ноги, яка в нас ззаді. 4, 3, 2, 1, 1. Продовжуємо, але коліно ноги, яка в нас попереду, тепер піднімаємо вверх. 8, 7. Залишили ногу, яка ззаді, зажимає сідницю. Коліно вверх. 6, 5. Видих. 4, 3, 2, 1. І ще 8. 8, 7, 6. Коліно вище. 5, 4. Перед собою і вверх. 3, 2, 1, 1. Те саме, але коліно вище. На стрибку. Вище. І ногу назад закинули. Вверх. Зажали сідницю, вверх вистрибнули. 8, 7, 6, 5, 4. Вище коліно. 3, 2. Останнє ще одна. 8, 8. Живіт зажатий. 7, 6, 5, 4. Вище. 3. Молодці. 2. 1, 1. І на місці давайте побігли. На місці спокійно біжимо. 8, 7, дихаємо. 6, 5, 4, ще 3, ще 3, 2, 1. <laughs> Добре, стептач в інший бік вліво. Спокійно дихаємо. Вдих, видих. Ще 4. І те саме ми зробимо на іншу ногу, так? Ліва тепер у нас буде йти вперед. Ліва, вперед і назад. Вперед, назад. Видих. 8. Стану до вас боком. 7. Спинка рівна. 6. Стегно вже працює. 5. Напівзігнутий коліна. 4. Спинка рівна. 3. Живіт зажатий. 2. Посміхаємось. 1. Ще. 8. 7. 6. 5. 4. Руки також працюють, не висять, так? 4, 3, 2. І зажимаємо ногу, яка в нас ззаді, сідницю зажимаємо. Руки перед собою. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Молодці. 2, 1, ще 8. Видих. 7, 6, 5, 4, видих, 3. І що ми далі додаємо? Правильно, коліно вверх. Хоп. Вверх. 8, дві вісімки, 7, 6. Можна в своєму темпі 5, 4. Я вважаю десь 130-140 ударів за хвилину. 1, ще. 8. Поставте легеньку музику на фоні. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Добре. Останній раз і стрибок. 8. Хоп. 7, 6, 5. Живіт зажали. 4. Весь час пам'ятаємо. 3. Сильний прес. 2. Дихаємо низом легенів, не животом. 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Розкрились. Ще. 2. 1, 1. На місці побігли. Молодці. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І дві руки перед собою в бік. 8, 7. Дихаємо, дихаємо. 6, 5, 4, 3, 2. І продовжуємо присідати. Вниз і вверх. 8, 7, 6. Жодне тренування без присідань не обходиться. 5. Таз далі назад. 4, 3. Видих. 2. 1. Ще дві вісімки буде. Налаштовуйтесь. 8, 7. Рівна спинка. Зажатий прес. Пальцями ніг в кінечній точці внизу можемо пошевелити. Так ми себе перевіряємо. Вгорі сідниці зажаті. Ще 4, 3. І ще 2. 1. Остання 8. Вниз і вверх. 7, 6, 5, 4. Видих. 3, 2, 1. Добре, права, ліва нога назад. Випади по 3 рази. Далі модернізуємо, трішки ускладним і, можливо, цікавіше буде. Поїхали. 1, 2, 3 і вверх. 1, 2, 3. Позміна. То права, то ліва нога. Вниз. Руки перед собою. І вверх, вниз, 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 вверх. Ще 8, 2, 3, вверх. 7. Нога, яка у нас попереду, паралельно підлозі. Так, 6. Стегно паралельно підлозі. 5. Видих. Ще 4, Вверх. Три. Угу. Ще по одному разу. Направо і наліво. Останній. Те саме, але на два коліно вверх. Один, два, три, чотири. Назад. Вверх, вперед. Три, чотири. Поїхали. Вісім. Ще. Сім. Видих. Добре. Шість. П'ять. Пам'ятаємо, підіймаючи коліно вверх, протилежну сідницю зажимаємо. І гарно відчуваємо. Ще чотири. Видих. Три. Добре. І ще два. Вниз. Вверх. Вниз. Останній. І тепер те саме, але в кінці трішки змінимо. Дуже люблю отак прям нанизувати на якусь легку вправу, трішки легку вправу, трішки її ускладнювати. Окей, те саме. Один, два, але тут разом ноги присіли. Три, чотири. Назад, вверх, разом присіли. Можливо, так би зрозуміліше. Один, коліно залишили, присіли, встали. Один, два, три, чотири. Зрозуміло? Назад, вверх. Працюємо вже. Назад. Коліно. Присіли, встали. 8 разів. Це я показувала, ви розбирались, зупиняли відео. <laughs> Тепер працюємо. 8. Вверх. Хоп. 7. Присісти. 6. Назад. Вверх. Присісти. Встать. 5. Коліно. Присісти. Встать. Ще 4. Видих. Хоп. Енергійніше. 3. Обов'язково коліно за носком. Ой-ой-ой. 2. Запуталась я. Останній. Вниз. Вверх. Присіли. Молодці, присіли. Затримались і сидимо. 8. 7. 6. Спокійно дихаємо. 5. Клас. 4. Я трішки змокріла. 3. Ще 2. 1. Добре. Таз вверх. П'яточки в підлогу. Потягнулись вперед за пальцями рук. Відпочиваємо. Вниз, вниз, вниз. Ще 4. 3. 2. 1. Рівна спинка. Правий, лівий лікоть вверх. Позмінно. Вниз. Вверх. Вдих. Видих. Намагаюсь давати вам нескладні, майже класичні вправи, але хочеться, щоб було різноманітно і вам цікаво. Видих. Видих. Останній і на півпальці покачались, повернулись на п'яточки. На півпальці і на п'яточки. Рівна спина. Ще 4. Ще 3. Видих, ще 2. Останній раз. Добре. З круглою спинкою підіймаємось вверх. Вдих, видих. Опускаємось на каремат.
Так, у нас багато працювали ноги. Ну, як багато? Достатньо, так? Ще вони будуть працювати, не переживайте, не хвилюйтеся, лише віджимаємось. Але віджиматись ми будемо із зміною положення. Дивіться, в один бік вдих-видих, перейшли і в інший вдих, видих. Обов'язково лікти не направляйте в бік, а трішки в бік і назад. Угу. Діагональ. Вдих, видих. Обов'язково не провалюється у нас поперек, тримає прес нашу спинку, наш поперек. Сідниці також в себе компенсували положення тазу. От в такому положенні працюємо. 8. Вдих, видих. 7. 6. 5. Ще 4. Видих. Ще 3. І ще 2. Останній. Вийшли в планочку, затримались, стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову повторюємо віджимання через боки. Вдих, видих. Так само вниз і вверх. Нічого складного. Лікті в бік і назад. Попа не виштовхується вверх, так, не стерчить. Ще. 7. Видих вверх. 6. Вдих. Видих. 5. Ще 4. І корпус трішки вправо-вліво, так? Ще 3. І ще 2. Останній раз. Молодці. Вийшли в планочку, затримались і стоїмо. 8. 7. 6. 5. Ще 4. 3. 2. 1. Опустили спокійно коліно. Сідниці на п'яточки. Відпочиваємо. Ще 4. 3. 2. 1. Лягаємо вниз. Лише дві рівні ноги вверх. Видих. Корпус і ноги у нас спокійно лежать. Точніше, корпус і руки. Вдих, видих. Ноги в колінах не згинаємо. Поїхали. 8. 7. Так як ми без вагів працюємо, я хочу, щоб комплексно працювало у вас все тіло. 6. 5.
4. Видих, молодці. 3. Я все бачу. І ще 2. Останній раз вгорі затримали. Стоїмо, напружуємо сідниці, розгибач спини. Не дивлячись на те, що ми лежимо на животі, обов'язково тримайте прес. Ще 4, 3, 2, 1. Окей, з цього положення давайте дві руки прямі перед собою, піднімаємось вверх, лише корпус і руки, корпус і руки, так? 8, 7, 6, 5, класичні вправи, але супер дієві. 4, 3, видих вверх, 2. Останній раз. Вгорі затримали, стоїмо, руки вище голови. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочили тазом, покачали вправо-вліво. І тепер ми з'єднали і верх, і низ. Окей, вдих. І руки рівні вище голови, і корпус, і дві рівні ноги. 7. Не спішіть, без ривків, без різких рухів. 6. Ще 5. 4. 3. 2. Останній раз. Вгорі затримала, стою. 8, 7, вище ноги вище, корпус руки вище голови, плечі опущені вниз, щоб не зажимати трапецевидну. 4, 3, 2, 1. Молодці, опустились. Знову сідниці на п'яточки, відпочиваємо. Окей, з цього положення округлюємо верх спини, прогинаємось, округлюємо і прогинаємось. Обов'язково дати спині відпочити. Округлили верх спини, сідниці на п'яточки, вперед проповзли, прогнулися. І знову округлюємо, сідниці на п'ятки, вперед проповзли, прогнулися. І ще два. Останній раз. Окей. Залишаємось тут, в позі стола. У нас лише права нога рівна. І вона торкається підлоги збоку, зліва від лівої стопи і виходить вверх, вправо в діагональ. Тобто не просто вверх-вниз, не вбік, а по діагоналі знизу і вверх. Ми робили колись з вами на півкруг, а зараз будемо робити знизу, прям торкнутися і вверх діагональ. Поїхали 8, 7. Живіт зажатий. 6. В верхній точці зафіксувались і на долі секунд затримались. 5. Ще. 4. 3. 2. 1. Ще 8. Вдих і вверх, видих. 7. П'яточку в діагональ. 6. 5. Ще 4. Ще 3. 2. Останній раз затримали, стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Попружинили в цьому положенні. Вверх, діагональ, 8. П'яткою, 7. Носок на себе, 6, 5, ще, ще, 4. За маківку витягуємося вверх, 3, 2, 1. Добре, з цього положення опускаємо, те саме робимо з іншою ногою. Ліва нога справа від правої стопи. Торкаємося підлоги, виштовхуємо вверх. Вдих, видих. 8, 7, видих. 6, 5. Чітко кожен рух, живіт зажатий, не дозволяйте попереку провисати. Тримайте пресом. 4, 3, ще 2, 1, ще 8. Вниз, вверх. 7, 6, 5, ще 4, 3, 2, 1. Затримались, стоїмо. 8. Ногу вверх, діагональ. 7, 6. Зажали прес. Вище ногу підняли. 5, 4. Молодці. 3, 2, 1. Попружинили вверх, вверх, вверх. 8. Трішки в бік нога, нагадую. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Спокійно опускаємо сідниці на п'яточки, потягнулися. Вдих, видих, повертаємося. Таз вгору, п'ятки вниз і собака мордою вниз. Грудну клітку прогинаємо. Ще 4, ще 3. І ще 2. Розтягли задню поверхню стегна, підколінні зв'язки, м'язи. 1. Добре. У нас ще що залишилось? Правильно, прес. Лягаємо на спинку і будемо підніматися повністю. Вдих, на видих і вверх. Стопи стають. 8. І ще 7. 6. Пам'ятаємо, з круглою спинкою вверх, з круглою вниз. 5. 4. Добре, ще 3. І ще 2.
1. Добре, з цього положення правий лікоть до лівого коліна. Лівий до правого. Вдих. 8. Ще 7. Вдих, видих. Поперек округлений. 6. 5. Ще 4. Ще 3. І ще 2. 1, 1. Добре. Тепер ми з'єднаємо дві вправи. Спочатку, а ні, ще одну вправу я подумала. Давайте два коліна до грудей. Все по одній вісімці. 8, 7, 6, 5, ще 4, і ще 3, ще 2, 1. Затримались, стоїмо. 8, 7, 6, 5, ще 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. І тепер ми з'єднаємо. Спочатку коліно-лікоть, вправо-ліво, потім коліно-лікоть, вправо-вліво. <laughs> І два коліна, два ліктя. Поїхали. Правий лікоть, ліве коліно. 8. Лівий лікоть, праве коліно. І два коліна, два ліктя. Далі 7. 6. Не спішіть. Не виштовхуйте живіт. Ще 5. Прес має боліти. Ще 4. Вище стопу. Останні 3. Молодці. 2. Два рази. Видих. Видих ще. І останній раз. Добре, затримали, стоїмо. 8, 7, 6, живіт зажали, 5, 4, 3, 2, 1. Все, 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 потягнулись. Розтягнулись, розтягнулись за пальцем руки ніг, протилежні боки. Сильно-сильно потягнулись, розслабились. Добре, два коліна до грудей.
Дві руки перед собою. Давайте коліна в один бік, руки в інший, обидві лопатки до підлоги. І змінюємо напрямок. Видих. Обов'язково заминка має бути після кожного тренування. Видих. Вдих. Видих. І по останньому разу. Останній. Угу. Добре. Допомагаючи собі руками. Піднімаємось. Тут ми округлюємо верх спини. Прогинаємося, робимо вдих і видих. І ще вдих. Видих. Останній раз. Добре. Таз вверх. І п'яточки в підлогу. Залишились внизу з важкою головою. Покачались вправо-вліво, вперед-назад. І ще 4, 3, ще 2, 1. І з круглої спинки вверх, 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 хребет за хребцем. Опустили руки, опустили плечі. Вдих і видих. Добре, лише плечі до вух і різко вниз скинули. Видих. Ще 4, 3, 2. Останній раз. Дві руки в замок. Виштовхуємо спинку. Прогинаємося, грудну клітку вперед. Знову опустили руки, опустили плечі, вдих, видих. І ще. І останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Ви великі молодці. Все, до побачення, до нових зустрічей. Не забудьте, будь ласка, підписатися і поставити свою реакцію і свій комент під цим відео. І та й під наступними, під попередніми. Все, до побачення, гарного всім дня!